У Горішніх Плавнях відбувся вирішальний матч за участі двох лідерів футболу Полтавщини. «Олімпія» із Савинців та «Стандарт» із Нових Санжар стали учасниками фіналу Кубка Полтавської області, доля якого вирішилася на стадіоні спорткомплексу «Юність». Через війну в Україні розіграш цього турніру зібрав малу кількість команд порівняно із минулими роками, зазначив виконавчий директор Асоціації футболу Полтавщини Віктор Пожечевський.
На жаль, в цьому році всього 8 команд прийняло участь, якщо раніше і по 20, по 24, але війна завадила нам провести на високому рівні, тому 8 команд. В фінал вийшли ті команди, які в тому році виходили, Санжари, Савинці. Я думаю, всім сподобався глядачам, їх небагато було, але вони побачили цікаву ігру.
Ще у першому таймі «Олімпія» зробила вагому заявку на перемогу у цьому матчі і до перерви забила два м'ячі. На 20-й хвилині команді із Савинців вдалася чудова атака. Її учасниками стали екс-гравці «Гірника Спорт». Прицільну передачу віддав Владислав Насібулін, а м'яч у сітку воріт відправив Роман Кунєв.
10 днів пропустив із-за травми, готувався особисто до цього фіналу, щоб в найкращих якостях підійти. Ну, слава Богу, все добре вийшло. Забив гол, кращий гравець став. Дякую всім команді, тренеру, що довірив мені місце в основі після паузи такої великої. Рад, що зміг виправдати ожидання.
Ще до перерви гравцям «Олімпії» Савинців вдалося подвоїти рахунок. Гольову атаку почав автор першого забитого м'яча Роман Кунів, який п'ятою відкинув м'яч на Владислава Насібуліна. А той вдруге у цьому матчі віддав гольову передачу партнеру. Автором другого голу у матчі став Владислав Ковтун, який на 41-й хвилині встановив рахунок 2-0. У другому таймі «Олімпія» закріпила успіх. Третій гол у ворота «Стандарту» ось таким дальнім ударом забив Вадим Бурляй. За рахунку 3-0 доля матчу була практично вирішеною. Вже у компенсований час після призначеного пенальті «Стандарт» скоротив рахунок. З 11-метрової позначки ворота «Олімпії» вразив Олег Місяйло. 3-1 з таким рахунком «Олімпія» оформила перемогу у фіналі і стала володарем Кубка Полтавщини. Участь у церемонії нагородження узяв президент футбольного клубу «Ворскла» та генеральний директор підприємства «АвтоКрАЗ» Роман Черняк.
На жаль, війна вносить свої корективи і може трішки не в такому форматі був в цьому році кубок. Хотілося б краще, але, на жаль, ми всі розуміємо, війна є війна, але не треба забувати про футбол, не треба забувати про спорт, тому що війна все рівно закінчиться нашою перемогою, і нам не треба буде знову піднімати наш футбол. А сьогодні є перемога Олімпії, з чим ми її вітаємо. І будемо надіятися, що на слідуючий рік Буде знову кубок, але буде багато глядачів, але буде багато команд приймати участь, і все буде краще. Так що вітаю Олімпію Савинці і надіємося на нашу перемогу і миру всім.
На церемонії нагородження Асоціація футболу Полтавщини подарувала 25 м'ячів дитячо-юнацькому футбольному клубу «Гірник Спорт». Найкращими гравцями матчу стали Роман Кунів, який відзначився забитим м'ячем у складі Олімпії із Савинців, та футболіст «Стандарту» із Нових Санжар Микита Бакланов. Гравці команди із Нових Санжар отримали пам'ятні медалі фіналістів турніру, а потім Кубок Полтавської області 2022 був вручений капітану Олімпії Едуарду Богомазу, який разом із усією командою за традицією подібних фіналів емоційно відзначив завоювання чергового трофею.